Новий день, нові враження. Е, Crafty Corn? Мамо, вставай вже. Мама? Мама? Ти знущаєшся, я не твоя мама. Я взагалі не пам'ятаю, щоб в тебе була мама, і, друзі, не питайте, що тільки що сталося. Але, але, Crafty Corn, ти що, з глузду з'їхала? Іди приготуй мені їсти, мама. Я чекаю. Е, Добре, що це краще, ніж Фрау... бути, бути якимось із Frowning Critters. Ну, це ж ваш, це ж важче все рівно. Так, і що ти будеш? Я буду ось це. Що таке? Що? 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 Ти капець ось це хочеш? Ось це? Ось це? Мілашика? Мілашика хочеш з'їсти? А чого ні? А чого б ні? І звідки в тебе це? А ну, тобі треба чай пити. Тобі треба чай пити ем, взимку. На, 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 зимно взимку. Ой, ну мама. Хоча це, це трошки мені подобається бути мамою. Я можу наказувати. Я можу наказувати Crafty Corn аж так, що вона навіть не захоче до мене говорити. Це ж буде ідеально. Я можу її покласти до сну, коли я хочу. Я можу зробити з нею все на світі. Е... Crafty Corn, іди почитай. Почитай, почитай, почитай. Ну, дай тоді мені снек. Я не буду давати тобі ніяких снеків. Який ще снек? Тобто, а що якщо я буду голодна там? А ну іди вже, а ну іди на самий, на самий верхній поверх. Добре, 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 добре. Добре, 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 добре. Не знаю, як я її ще звідти почула, но, но зараз я їй ще дещо хочу сказати. Так, де вона? Де вона? Е, Crafty Corn, тобі треба прочитати ось всі ці книжки. Ось всі ці. Ти знущаєшся? Так. Так. А що ти думала? Я поки тут посижу. Ну, добре. Тоді дай снек. Ні, я ж сказала. Добре.
Так, с- ти вже прочитала все? Ем, ну да. Добре, тоді йди вниз. І що мені робити? Спати, капець. Ну, а чого? А, а, а чого спати? Д- того, бо спати це треба. Я вже заплуталася, куди йти. А ти мене ще спати не силаєш. А. Так, це ідеально. Це ідеально бути мамою. Це ідеально бути мамою. Так, с- е, Crafty corn, Crafty corn, е, зараз, зараз я дещо використаю, щоб ти спала. Що ти використаєш, мам? Е, ось це. Якщо я можу. Ой, я можу, можу. Добре. Е, у мене все на світі ви- відкривається, sorry, друзі. Ой, ні. Все, нарешті. Відстала. І, друзі, вибачте, що був zoom out, я просто хотіла перевірити, чи виключився. Мамо, я вже поспала. Скільки? П'ять хвилин. Добре. Але час для тебе. Тобто час для мене. Влягайся. Добре. Скажи усім па-па-па-па. Ну, добре, ну добре, але зараз усинай мене, якщо ти це збираєшся робити. А що ж іще? Ге-ге-ге. А що ж іще мені робити? Е, ну що ж, друзі, ми на цьому будемо закінчувати. Всім па-па-па-па.